Як ставишся до вердикта? Ну, я ж кажу, русня пізда, разве ні? Я ж казав сьогодні багато разів. Русні пизда, русні пизда. Вердикт, який підтримує російську армію, який підтримує Путіна, який підтримує те, що українців вбивають, він підтримує своїм мовчанням, він підтримує своїми податками, він підтримує тим, що він тих людей, які його дивляться, він транслює, що так себе треба поводити, треба просто мовчати, треба просто думати про гроші. Гроші – це саме важливо. Він так каже. Хлопці, не треба нічого змінювати. Дивіться, я буду мовчати, буду заробляти гроші, все добре. Як я можу відноситись до таких людей? Русні пизда. Можливо, якось стосовно вердикта зніму відос окремий стосовно цього, тому що все ж таки, якщо ми беремо блогерів із цієї теми, теми стосунків, теми, там, не знаю, там, особистого росту, теми контенту для чоловіків, він все ж таки знакова фігура. І він в тому числі дає такий приклад. Тому, коли ми кажемо «русні пизда», ми кажемо про те, що вердикту також пизда. У це і віримо, на це і донатимо.